Моє шанування, пані і панове, <clears throat> то буде відеоблог, як то кажуть, вихідного дня, тому нехай він буде в жанрі помріємо чи там помоделюємо, бо якщо цар сказав про те, що обмовився, що навіть можливі вибори під час війни, і будемо припускати, що він це сказав не тому, що щось там не то на рано з'їв, на що таке прораховується, то чому би про це не сказати два слова? І тут, чесно кажучи, якраз два слова й буде. Залужний Зеленський. Залужний Зеленський. От і всі вибори. Взагалі вся тема виборів, чи вони будуть, чи вони будуть завтра, чи вони будуть позавтра, чи вони будуть наступний рік, чи вони будуть в кінці століття, якщо всі доживуть, то Залужний Зеленський. Залужний Зеленський, два гравці, все. Все інше, ну там нехай собі працюють, все там, їдять торти, не знаю, там що хочуть, там. Все, нема дійових акторів в цій темі. Є лише два прізвища, і вибори будуть двома прізвищами. Це при умові, що це перше прізвище Залужний буде допущене до виборів, буде в них брати участь, його не зіб'ють, не залякають, не нейтралізують і так далі. Тобто, якщо буде все планово, без форс-мажорів, і якщо на вибори підуть ці два прізвища, то, власне кажучи, це і будуть всі вибори. І тут багато сильно, це не є те розмаїття виборів, до яких звикли українці, там, знаєте, в останні довоєнні роки, коли там 15 кандидатів, всі мають штаби, всі активні, всі щось пропонують, купа якихось процесів. То буде все дуже грубо. І не тому, що війна, і тому, що така політична кон'юнктура і такий ландшафт утворився в Україні, що просто це є два актори і два дієві прізвища. Я би навіть сказав, що це навіть не прізвище, навіть не просто кандидати, які якщо будуть, то будуть. Я кажу, якщо. Це дуже теоретична розмова, звичайно. Але якщо будуть, то просто вже треба для себе спробувати, і я це зроблю, порівняти, скажімо так, два підходи. Це не є виборчі програми, і воно і не треба так сприймати, просто два підходи, дві оцінки. Тобто є професійний генерал, і є його оцінки, там, здебільшого війни це стосується, перебігу війни, ну а це основне. І є непрофесійний генералісимус КВНних військ, капітан команди КВН. І, власне кажучи, два підходи вже можна виставляти для експертизи і для порівняння. Підходи Залужного робляться на основі, по-перше, The Economist 23 рік, по-друге, виступ на форумі оборонних технологій минулого року. І остання стаття цього тижня, вона пройшла повз, я її передруковував в своєму телеграм-каналі. В Україні, як завжди, бо це є ковпак ура марафону, це є централізоване путінське інформаційне віщання. Нема ні слова, прям ні слова. Тобто кандидат номер один з найбільшим там симпатіями написав концептуальну аналітичну статтю про перебіг війни своїми оцінками. Нуль. В країні нуль. Нуль обговорень, нуль. Тому всі підходи Залужного вже зрозумілі, бо в тих трьох джерелах, які я назвав, він повторяється, він свої ж думки розмотує, тобто фактично його концептуальна оцінка вже зрозуміла. Беремо за основу. І, відповідно, риторика, офіційна риторика, діяльність царя теж беремо за основу, вона є теж зрозуміла, публічна, і тут можемо порівняти. Я би просив це порівняння робити, тому що просто жити в якихось, розумієте, у витаннях, це, ну, якби це є дуже стадно. Нам треба вже робити експертизу підходів, щоб знати, як взагалі в країні ідуть паралельно і зароджуються паралельно два повністю такі два потоки. Дуже різні потоки оцінок, прогнозів, підходів. І це треба розуміти, бо на цьому стику і буде весь вибір, якщо буде. Тому я би це розпочав, власне, з базової оцінки війни. Все дуже просто, я попрошу тут не сильно себе обтяжувати. Там, просто так, навскидку основні пункти переслухайте і звірте їх зі своїми. Все дуже просто в оцінці війни. Генерал Залужний каже, що це є абсолютний глухий кут. Він це повторює в трьох джерелах. Повний позиційний глухий кут тупик. Глухокутна, тупокутна війна. Повністю. Від царя ми бачимо зовсім інший наратив, там вперед до перемоги, є якісь там і так далі, плани, велика, бурхлива активність. На цій базі все насправді і починається. Так? Тобто від оцінки війни як глухокутної, а отже, включається інший інструментарій підходів до неї, що з нею робити. І далі бравада, бравіссімо і фортіссімо від царя, де, звичайно, зовсім протилежний наратив. Ці дві базові оцінки дуже різнять за і зе. Дуже різнять. Бо це якраз та база, розумієте? Якщо Залужний каже, що зараз в такій війні м'ясорубній, а термін м'ясорубка він вживає з лапками чи без лапок прямо і каже, що термін м'ясорубка пасує. Це говорить Бойовий генерал. Пасує, тому що є дуже невидимі, дуже слабенькі просування двох сторін при абсолютно неадекватних, непропорційних втратах і затратах. Це і є м'ясорубка. Це каже генерал Залужний. Нас каже, що? Нас каже, що? У нас даються нереалістичні завдання і так далі, і так далі. Два зовсім різні підходи, зовсім різні оцінки. В цій м'ясорубці каже генерал професійний. Головне зараз уже не солдат, не жива сила, а технології, бажано роботизовані, щоб зменшити неадекватну смертність. Пише в «Дзеркалі тижня» професійний генерал. Професійний генералісимус КВНу каже, пакуємо всіх. Той каже, не жива сила, а технології. Тут пакуємо всіх, будемо живою силою заставляти свої профукані фортифікації. От живою силою це закриємо. Зовсім протилежні наративи, як ви бачите. В оцінках проваленого контрнаступу. По Залужному. З тексту «Дзеркалі тижня» зрозуміло, що він, ну, для нього це тригерна тема, він тяжко це переживає досі. Як він пояснює, причиною проваленого контрнаступу, пише генерал Залужний, є те, що дивним чином всі плани були злиті Російській Федерації. Це є офіційне пояснення Залужного як автора проваленого контрнаступу. Плани були злиті. З іншого боку, який в нас наратив? Єрмак піде разом зі мною. Порівнюйте. Різні погляди робимо кожен, який хоче свій висновок. Пише генерал Залужний професійний, оборонятися набагато ефективніше, ніж наступати. Дає цілу розбивку, як кратно збільшується зразу смертність і затратність війни в разі атаки по Росії, ми це бачимо. Там така до мільйона вже і загиблими, і пораненими, якраз тому, що в них атакувальний стиль, причому м'ясно-штурмовий. Ефективніше оборонятися. Оборонний тип війни менш, якби, такий втратний, ну, більш-менш, то, знаєте, теж, дуже відносно. Пише професійний генерал. Що говорить влада, при тому, що оборона начебто ефективніша за всіма канонами професійної воєнної там тактики, стратегії. В нас, значить, лунають заяви про відвоювання, про я відвоюю Донбас з наголосом на я, там ми там будемо це, і все йде добре, і так далі, і так далі.
Пише професійний генерал про те, що домогтися раптовості удару тепер уже практично неможливо. Ну, тому що все дуже стає, все видно з дронів, супутників, ну все, ну що, які там. У нас завжди йде такий інтригований наратив тут про те, що ми там дивуємо, що ми здивуємо, що ми так далі. Тобто, знову ж таки, дві різні оцінки. Дуже серйозно різняться і від генерала Залужного. Це важливо почути всій країні оцінку Курська. Він називає це помилкою. Він каже, що пише, що, і, зокрема в «Дзеркалі тижня», що ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту взагалі не дає результату в далекосяжній перспективі і має занадто високу ціну. Це кінець цитати Залужного. Якусь схожу оцінку Курської операції від наших генералісімусів Камеді Клабу хтось чув? У нас далі то супероперація, взагалі всім ордени дати. Ну, щось посмертно. Знову ж таки, дуже різняться оцінки. Ви ж самі бачите. Тут абсолютно критична. Визнано, що це було авантюрно помилково, не дало результату масу втрат. Тут далі тримаються лінії, що все було добре, все правильно, дало величезний результат. Тільки щось той результат закінчується тим, що рекордні втрати території були саме в 24-му році під час тої операції. От і дві оцінки. Кому хочете довіряйте. Хочете Залужному професійному, хочете коміку всіх часів і народів. Прошу дуже, тут таке діло. Тут у кожного свій вибір. Пише генерал Залужний, піхота стає жертвою і заручниками дронів. Така нова обставина війни, така природа війни, що піхота, в принципі, це вже є, вибачте на слові, ну, напівкамікадзе. При такому нарощенні на фронті, пише професійний генерал, якраз безпілотних систем, які все відстежують. У нас іде супроти цього зовсім протилежний тренд всіх робити піхотою. Переводять з інших підвідділів на піхоту. Тобто два зовсім різні підходи. В Залужного до піхоти дбайливе ставлення з розумінням, що воно, ну, що, живий щит. Тут далі все піхота, все мовчимо. Ну це тільки хіба в «Дзеркалі тижня» написав. Пише генерал Залужний, він це ще з 23-го року писав. Повністю прозорим стало поле бою. Це новітня війна. В 20 сторіччі таких воєн не було. В 21 сторіччі, пише генерал Залужний, ми зіткнулися з війною, де поле бою абсолютно прозоре. На ньому нема сенсу нічого робити непоміченим. Кожен рух, кожен тепловий сигнал, кожне випромінювання твого ж тепла, кожний радіосигнал, який випускається, моментально засікається І знешкоджується. Пише генерал Залужний про те, що утворене вже 20-кілометрове, ну, таке плато, 20-кілометрова зона смерті, де все, що рухнеться, буде миттєво знешкоджене, бо безпілотні системи рулять. Отака оцінка, чим є поле бою. Абсолютно прозоре. В ньому бігати нема сенсу. З того боку йде який наратив? Всі на передову, передова, все тримається. Пише генерал Залужний про концентрацію людей на передовій. Він пише, що велика концентрація людей на фронтирі війни, на фронті, дуже передовій частині, і неможлива, і не потрібна. Ну, бо тому що все знешкоджується в моменті. Мають бути малі групи, роззосереджені, автономні і максимум роботизовані. Ну, бо все, що рухається, зразу засікає. Такі нові обставини. З того боку, який йде наратив, самі знаєте, от всіх туди, всіх туди, і всі там мають бути. Ось така проста порада від генерала Залужного. Треба думати про те, як вивести людину з бойового зіткнення. Вивести людину з бойового зіткнення, замінити її роботизованими системами на базі кіберфізичних систем. І він каже, що взагалі поле бою має стати місцем взаємодії кіберфізичних речей, де сенсор, роботизована система, оптична система має керуватися з програмним забезпеченням, і це є новітня війна. Це є ціла теорія і наука. Вона, звичайно, більше наука, ніж практика, бо, ну, ж треба, не знаю, то вже зоряні війни. Але принаймні генерал Залужний про це пише, що треба виводити людину з бойового зіткнення, міняти на роботизовані системи, на желізо, якого не шкода. Який наратив ви бачите від іншого, зрозуміло який, та? Туди, все. Пише генерал Залужний, цитата, «Прорвати оборонні рубежі практично вже неможливо. Тому що вся оборонна лінія, по-перше, вона вже є зроблена інженерно, тобто під розташування тривале розташування там значної кількості людей, з вбиральнями, пральнями і шпиталями, плюс оборонні фортифікації ворог має. Ну, там, ну, Там на деревині для харківських фортифікацій дружина поставщика не купила собі під Києвом за мільйон доларів, точніше 950 тисяч, ну не повний мільйон доларів особняк. Там прорвати вже це неможливо, пише генерал Залужний. Ну знає людина, що пише, я так думаю. Посилаюся знову на дзеркало тижня. З нашого боку, що пишуть? Штурмові війська створюємо. Цей каже, що оборонні рубежі майже вже непрохідні, плюс мінні поля. Ну, бо об'єктивно така ситуація. Глибоко ешелонована інженерія за тим стоїть. І скорострільна артилерія, яка, ну, не підпустить. У нас штурмові війська. Так? Тобто два зовсім різні підходи. І ми якраз їх і маємо порівнювати і порівнюємо. Пише генерал Залужний те, що писав у 23-му році. Затягування війни вигідне ворогу. Цар каже, ні, хай живе вічна війна. Два різні підходи. От який хочете, на такий опирайтесь. От який хочете, такий і вивчайте. Тобто я до чого? Я перерахував основні такі рев'ю, вижимки, такі концентровані цитати зі статті останньої і перед тим, які передували Залужного, і офіційну наративістику, риторику, всі підходи чинної влади. І ми бачимо якраз, що це є два зовсім різні, так, підходи. Повністю по оцінці, чим є людина у війні, якою є війна, глухокутна повністю, тупикова глухокутна. Тут зовсім це не враховується. Так? Тобто це є два бачення війни в випадку Залужним професійного бойового генерала, в випадку тут, ну, з КВНом. Так? І, власне кажучи, хотів би я вам сказати наостанок, типу, слово «вибирайте». Ну, тобто зважуйте, вивчайте, незалежно від симпатії чи антипатії до одного і другого. Все одно будуть два гравці. Чи вони будуть з антипатіями, чи з симпатіями, будуть лише два гравці. От два підходи вже є. Вони, ну, я б сказав так, тотально різні. Ну, тобто значно різні. І я би хотів сказати вам, вибирайте, ну, але так щось мені підказує, знаєте, а хто ж то дасть вибрати? От хто ж то дасть вибрати? От у чим питання. Але вивчати треба для себе на вихідний день, просто порівняти дві різні оптики дивлення на війну, на проблематику війни. Абсолютно корисно, маєте от собі таку інтелектуальну розвагу, собі це попорівняти і звірити зі своїми, та й може колись дожити до того, що дадуть таки вибрати.
Дякую, що вислухали. Прошу підписатись на YouTube канал, на Telegram канал. Прошу за пожертву. Не так часто на цьому наголошую увагу. Є реквізити до банківської карточки, на якій можна зробити символічну офіру. І за це я буду вам щиро вдячний. Бережімо себе і всього доброго. До побачення.